Тато недільного літнього ранку веде в зоопарк Петруся і Мар'янку. Дітям цікаво усе по порядку. І тому вони часто питають у татка, а чому бегемот не вилазить з болота? А чому пелікан на спини бегемота? А чому у верблюда горби на спині? Він їх сам нарив чи ні? А чому у слона кругла спина? А чому у зебри посмуговані ребри? А чому в крокодила пащека зубата? Як ти не знаєш, тату? Тато довго збирається з думками, енциклопедіями, словниками, щоб дати відповідь на вічне чому. А вони наступають на нову йому. А чому левиця, як велика киця? А чому у лева лапи, як рукавиці? А чому у пави пір'я пістряве? А чому в папужки оранжеві смужки? А чому я ведмедя боюся? А чи є в бабуїна бабуся? А чому мавпи без хвостів і хвостаті? Як ти не знаєш, тату?